Олександрович, добрий ранок. Друг, друг мій.
Добрий, начало сидеть.
Пропажа. Де ви пропадали все время?
Де? На Кіпрі.
На Мальдівах, да?
Да.
Що там?
Мальдіви. Що? Конусу він, бачите?
Втулочки пішли, да?
Да.
Як в лучших домах Парижа і Лондона.
Так тому що ти показав де там.
Таке щось воно не йде нічого.
Де там водниці, Олександрович?
Покажи, де. О.
Нема.
Нема ніде її. Американці не можуть, бач?
Угу. Такі втулочки. Це мідь, да?
Та мабуть. Бронза ні. Те, що не може.
А це Кулібін Олександрович. Де придумав вже.
А як її утне?
Та ніяк. А це як будемо ставити?
Задом он здамо та стоять. Як її?
Так що, Олександрович, хай лайки ставлять чи ні?
Ну, ні.
Не треба чи що?
Ні. Ще рано.
Рано. Так що, народ, не забувайте про лайк для Олександровича. Щоб John Deere ходив, да?
Не ходив, а бігав.
Хай ставлять?
Обов'я- Обов'язково.
По, по любасу. А ми зараз продовжуємо е, довантажувати нашу пшеницю, точніше залишки пшениці. І будемо вести на елеватор, але вже пізніше, так як колесо на КамАЗі пробите. Коротше, приїхав додому і побачив, що колесо повністю дране, внутрішнє, заднє пробите. Тому зараз в пошуках резини. Шукаємо нормальну резину, хоча б беушну якусь для заміни. І будемо вести вже більш того, що, мабуть, завтра.
Так що працюємо зараз, довантажуємо. І покажу вам уже ближче процес ремонту Джон Діра. Let's go! Грузимося. Ахілес! Так, народ, зерно ми загрузили на прицеп. Зараз там працівники розгортають зерно, бо трошки після сильних дощів позатікало трошки, треба розгорнути його, для того, щоб воно провітрилося і просохло. Ну і така у нас біда сталася з КАМАЗом. Це я вчора вертався з рейсу і пробив я оцю шину. Ну, самі бачите, що бублик просто резина в катастрофічному стані. Треба порубати топором і викинути в смітник. По пшениці не дорозказував я, що на Нібулоні ж крутили носом, не приймали. Знайшли там Сашку, чи що там вони понаходили, коротше, не прийняли. А в Миргороді воно пішло четвертим класом.
І все в нас, в принципі, добре. Все пройшло, все нормально, прийняли і слава Богу. Ще на машинку в нас буде, я думаю. І буде ще в нас один рейс на Миргород. Так що, от такі справи. Зараз йдемо до Олександровича, подивимося, що він там хіміче. Олександрович?
Ось я шукаю сверло на день. Є?
На...
О, до краю доходиш.
Де оті сверла?
Дома.
Де ви?
Вести?
Да.
Були якісь маленькі. М'ячики були.
Треба на десять.
На десять, мабуть, нема.
Є.
А що це в тебе за тавотниця?
<laughs> Різьба на десять. І за...
А, такого ж тавотниця, да? Її треба було самому робити, да?
Ну да.
Он воно що.
Ото ж тобі що.
Угу. Так, народ, поки Олександрович ремонтує Джон Діра, покажу вам отакий тракторець. YTO сто сорок сил. Ну і само собою, добрий день.
Доброго, доброго вам.
І з плужком Велесагро. Ось. Як, як відгуки, хлопці?
Нормально, нормально, працює.
Це ж дуже свіжайше, тільки, тільки купили.
Да. Тиждень плуговий.
Тиждень плугові, да. Надивились роликів, да, і вирішили купити.
Да.
<laughs> Да. Такий, як у нас на тестові. В принципі, проблем поки що немає. От такий от плужок. Скільки він? Гектарів двадцять зробив, да? двадцять п'ять. Ну вже шліфанувся нормально, вже докидає все, да?
Да, докидає. Трохи набиває на передплужники, а так.
Ну да, є трохи...
Працювати можна.
Де на волок попадає, забивається між цим.
Да, да, да.
Ну, Діма сервісник казав, що можна звинути ближче передплужник до корпуса, тоді.
І воротар ні.
Або знять попробувати, може.
А от сюди пальці вибив.
Да, да, не проблема. Захват теж тридцятка, да? Тридцятка. Ну нормально тягне?
Поки да.
А більше не хочете попробувати?
Поки ні, поки влаштовує.
<laughs> Скільки мотогодин на тракторі?
сімсот, до, до сімсот.
До сімсот?
До сімсот мотогодин.
Ну нічого не було з ним.
Проблем не було ні. сто сорок кінських сил.
Ну, на сто тридцять ловол, типа ж таке саме. Плюс-мінус.
Тягне нормально.
Хватай, да?
Тяги вистачає. Ну, можна зняти у полі, як робота в полі буде.
Ну да. Як щас, якщо буде час, можна приїхати, бо там хлопці.
Ну так, да, я ж кажу, якщо це можна, щоб не відривати тракториста від роботи.
Да, добре.
Время йде все.
Все, щасливо. Да, всім пока. Хлопці поїхали в роботу. Далі буде.
Та да, трохи є.
Трохи.
Олександрович. <laughs>
Не, не звенить, не звенить, кажу.
Смішно, да? Ні.
На що? Гупа.
Монтаж тавотниці.
Да.
Главний інженер.
М. Ні черта не хватає.
Ахілес собі знайшов забарну дюрку.
Щось типа того. Ось де тавотниця. Ось вона. Знайшли.
Буде.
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 Все, не надо. Я розклепую.
Ну, я, мабуть, блядь, я би, що, блядь, задов, що, блядь, підняти.
Так дошку якусь підставить.
Комбайн опустити. А ну опусти трохи.
Ніхуя воно тоді не зробило.
Так трохи.
Олександрович, що робимо?
Тобі сказати?
Да.
Бери й ганяй.
Тише, ну засунь руку, воно там втулку наче на заходить чи ні? Може, воно втулку вперлось.
Та ні, воно зайшло вже.
По сальнику дивитись, мов піднімати треба.
Іде, іде.
Куди?
Та ніфіга воно не йде.
Чи ніфіга не йде.
Ні, треба стукати, а що це? Розплескує, да?
Це що ти просальник? Просальник його піднімати треба.
Так воно на ізлом тоді виходить.
Стій, підожди, бо це вже дуже щось.
Не що треба не впаде. Так тоді роз'їхало.
Так, народ, все-таки приїхав, я подивився, як працює даний трактор із плугом Велес. Зараз покажу і вам. В принципі, цурпела, йолки-палки. Потужності вистачає. Ну, по обробітку самі бачите, що стерня жита, рештки. Амброзія, вон, дивіться, яка поросла. Але тим не менше, плуг свою роботу виконує. Не без того, що по полю є такі рештки, понятно, що все-таки маса решток дає про себе знати, але в цілому по такій стерні непогано.
Трактор на швидкості, ну не знаю, вісім кілометрів точно. Робить у нас таку грядочку, дивіться. Але це у нас пісок. Це у нас пісок, дивіться, як розсипається. В принципі, по піску працює нормально. По глибині у нас по борозні десь сантиметрів двадцять сім двадцять вісім, я думаю, десь так. Плюс-мінус. Тобто така робота. Ну, в цілому непогано. Питав у хлопців, де купляли цей плуг, то кажуть, що купляли десь у Полтаві на майданчику. Не напряму в завода. Не знаю конкретно де, але приїжджав спеціаліст, скажімо так, пробував налаштовувати, але ні бе, ні ме, таке приїхав. Сам толком нічого не знає. Якось налаштували і зараз хлопці працюють. Так от, до чого я веду, що для чого купляти у, скажімо так, перекупів у цих майданчиків, якщо можна купити напряму техніку, в даному випадку плуг, прямо з завода, де приїде компетентний спеціаліст, який вже ці плуги перещупав, перемацав і знає конкретно, що треба з ним робити в даному випадку. Так що беріть на озброєння і замовляйте техніку прямо від виробника із завода. Завод бере на себе всю відповідальність, гарантія, сервіс. Приїхали, налаштували так, як потрібно вам, і працюєте в своє задоволення. Бо майданчик це таке. Сьогодні купили, налаштували як-небудь, запустили в експлуатацію, підписав документи і все. До побачення. Ну а ми ще будемо працювати з даним плугом на тій площі, де я закінчив минулого разу. Немає зараз часу, вивозимо пшеницю, тому будемо працювати вже пізніше. Я думаю, на днях попрацюємо і покажу, що з цього вийде. В принципі, у нас же ж такий самий китаєць, але тільки ловол сто тридцять зіл, але я думаю, що різниця не кардинальна. Дивіться, як працює сто сорок кінських сил трактор із даним плугом. Я думаю, що непогано.
Непогано, але є, є момент один, той, що е, місцями забивається між корпусом і передплужником. Сервісник Діма говорив, що можна і потрібно в таких ситуаціях здвигати передплужник ближче до корпуса, і тоді не буде такого забивання. Отака виходить оранка. Самі бачите, що велика маса зелені, пожнивних решток. Тому нема у нас ідеальної чорної грядочки. Є місця, ось бачите, не закидає рештки і зелень. Але в цілому нормально. Я думаю, що була б дисковка, тут е, мульчування, рештки передрібнилися б, і тоді, я думаю, оранка пішла б зовсім інша. Але, в принципі, і так непогано. Людей влаштовує, працюють, тому, я думаю, для них задовільно. Так що, народ, на цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, з такої роботи, з такого обробітку і такої оранки. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на канал, і все буде Україна. Ахілес. Може туди його замість снаряда.
Лясь дуд. Давай. Задуди. Це ти нам зеленого дай.
На обід, да.
Не той, не кабак.
<laughs> Работайте, работайте. Що, не йде?
Іде.
Поняв.
Та гусочка полу.
Їжте. Домашні. Так, хлопці працюють. А ми, як завжди, по традиції їдемо торгувати кавунами домашніми. Так що, якось отак. Їдемо працювати, заробляти копійку. Ось моя молода команда. Да?
Угу.
Будемо продавати кавуни? Да?
Не буду.
Не будемо?
Ні.